Так, сьогодні я збираюсь весь день витратити на пошук квартири. У мене все є: блокнот, ручка, ноутбук і телефон. Я буду шукати на трьох сайтах, які мені наразі відомо. Це о ел ікс польський, Отодом польський сайт для пошуку квартир і на Facebook на маркетплейсі. Отже, поїхали.
На перший погляд, варіанти у Варшаві є, і ціни досить нормальні, приблизно як у Києві. Ну як нормальні, тільки на перший погляд.
Що мене бісить? Ціни на квартири вказані ну, майже вдвічі менші, ніж вони насправді. Написано, е, вартість тисяча чотириста злотих. Відкриваєш далі оголошення і читаєш. Ціна найму тисяча чотириста плюс двісті п'ятдесят плюс прад плюс газ плюс ще щось. Кауція тисяча вісімсот злотих. Додатково шістдесят злотих за поліс, О С, ОРАС. Ну, щось я взагалі в цьому нічого не розумію. Плюс триста злотих за ще якийсь договір. Ну, як мені зрозуміти, скільки коштує квартира? Хочу зрозуміти нормальну ціну. От я маю взяти суму грошей і приїхати, м- укласти договір. Скільки я маю їх взяти?
Тож, виходить, треба детальніше читати оголошення, а краще дзвонити і уточнювати фінальну вартість. Але, як виявилось, ціна для мене була не найбільшою проблемою.
My friends, and uh, we have one dog. One little problem, we have a dog. First of all, I want to say you that uh, I have a dog. Кажеш, що ти маєш собаку, і голос одразу змінюється, і така людина, oh, no, sorry. Добре, я не здаюся. Зараз пошукаємо ще, щось має знайтись. Хтось же має любити собак.
Чомусь я думала, що за цілий день мені вдасться домовитись хоча б про один перегляд квартири. Але виходить, що ні. Перша зустріч із власником у мене відбулась аж за три тижні по тому. Я була рада, що взагалі знайшлись люди, які не проти собаки.
Друзі, по секрету. Новини такі, тільки що дивилася квартиру. Квартира класна, ось ця. Але власниця каже, що люди, які дивилися переді мною, вони попросили десь добу дати їм часу, щоб подумати. І вони теж хочуть нібито цю квартиру, і перше слово за ними. Тож тепер я чекаю, якщо вони раптом відмовляться, то в мене є шанс.
Але наступного ж дня мені повідомили, що квартиру віддали іншій родині. Розуміючи, що в мене немає часу так довго шукати квартиру, довелось звернутись до професіоналів. Та ці послуги мені обійдуться у п'ятдесят відсотків місячної вартості квартири. Завдяки ріелтору справа почала рухатись трохи швидше. Через два тижні мені уже призначили перегляд квартири ще й у зручному мені районі.
Не знаю, Друзі, я не знаю, як мені піднімати мотивацію вам, якщо в мене в самої її вже майже не лишилося. Я приїхала зараз на ще один перегляд квартири в дощ, в таку погоду. І ріелтор присилає повідомлення, що у власниці сьогодні не виходить.
Але, як не дивно, світло у кінці тунелю таки є. Як тільки власниця одужала, мене першою запросили на перегляд.
Повідомлення, де каже, що вона
Я зрозуміла, що за цю квартиру треба хапатися зубами, але ціна у чотири рази дорожче тієї, що я знімала у Києві. Де взяти стільки грошей? Ситуація така, що усі ми втрачаємо звичний комфорт, тому доводиться йти на компроміси. Ця квартира трикімнатна, тож ми гуртуємось тут у чотирьох. В одній спальні дві дівчини і в іншій. Проте у нас є зала, де можна проводити спільний час. І бонус як для нас, так і для Річика – власне подвір'я прямо з квартири.